Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про зневоднення України. Питання для е, України досить актуальне, ну, для тих, хто з ним стикається особливо, для аграріїв безпосередньо. Е, хто хоче почитати статтю, там, е, е, де стосовно висновків наших науковців, да, переходьте на мій е, Facebook, дивіться там в стрічці, вона десь там в найближчих е, останніх дописах. Ця стаття є, я не буду її сьогодні тут публікувати. Е, про що хочу сказати. Серед причин зневоднення, зневоднення називаються дві причини. Науковці називають дві причини. Це потепління, глобальне потепління і е, зменшення е, опадів. Дивіться, питання розглядається дуже обмежено. Відразу скажу, і маю право це сказати, і маю досвід це сказати. Маю досвід, до речі, унікальний досвід, мало хто на сьогоднішній день в Україні, якщо взагалі хтось може про це, скажімо, сказати. Про те, що джерелом води є не тільки опади, а джерелом води є ґрунт. Зараз розкажу. Почалося все в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли е, наш клієнт, це е, Вінниччина, Він, Вінниччина, у нього, значить, вийшло так, що ми з ним працювали другий рік, і е, в дві тисячі п'ятнадцятому році із березня місяця по вересень місяць на його поля, у нього тисяча вісімсот гектарів було, випало сумарно тридцять міліметрів опадів. Не триста, тридцять. За чотири прийоми. Якщо розділити порівну, то це по сім з половиною міліметрів. Ну, найбільший, скажімо, дощ, якщо його так можна назвати, був дев'ять міліметрів. Решту були менші. Це, як говорять в народі, пилюку цей дощ не прибив. Так от, на цих тридцяти міліметрах опадів він виростив шість тонн озимої пшениці, шість тонн озимого ячменю, більше трьох тонн соняшника і інші культури. Крім кукурудзи. Кукурудза абортувалася. Зрозуміло, для, для, для тих, хто в темі, зрозуміло. Температури були за сорок, і тому, скажімо, кукурудза абортувалася, там десь чотири-п'ять тонн врожайність була. Я про що? Акцентую вашу увагу, тридцять міліметрів опадів, і при цьому вирощено шість тонн ячменю, шість тонн пшениці, три, більше трьох тонн соняшника. Хорошого товарного зерна, дуже хорошого, хорошої якості. Що виходить? З неба не впало, а на полі виросло. Оце вам перший факт, перший факт, що волога єдиним, тобто не, е, опади – це не єдине джерело. Якщо не впало зверху, то є інші джерела отримання вологи. Прекрасно розумієте, що врожай би цей не виріс, якби не було вологи. Значить, вона була. Якщо вона не впала з неба у вигляді опадів, значить, вона надійшла з інших джерел. Оцим джерелом, джерелом є ґрунт. Оструктурений ґрунт, тому що в твердому ґрунті не генерується волога. Не генерується, а генерується тільки в оструктуреному рихлому ґрунті. Твердий ґрунт не є джерелом вологи. Так от, можна і потрібно отримувати вологу в ґрунті. А для цього потрібно його оструктурити, зробити його рихлим. Що значить рихлим в даному контексті? Зробити його проникним для повітря. І для повітря, яке йде з атмосфери, тобто те повітря, яке над землею, і для повітря, яке в землі. Розумієте? Це дуже важливо і для дихання кореня. Згадайте про нематоди і інших анаеробних недругів нашого кореня. Да? Так от, коли ґрунт оструктурений, оструктурений, тобто він має канали, по яких, які заповнені повітрям. І повітря, опускаючись вниз чи підіймаючись вверх, зустрічається те, яке атмосферне, і те, яке ґрунтове повітря. І в тому місці, де, це, де вони зустрілися, там випадає роса, так звана ґрунтова роса. І це є джерелом вологи. Опадів немає, з неба не падає, а рослини почуваються прекрасно. Сьогодні можна поїхати на поля наших клієнтів і подивитися, як через ґрунтову дорогу польову прекрасно почуваються рослини, значить вони мають вологу. І на іншому полі сухо. Сухо. Тут, на одному полі через ґрунтову дорогу абсолютно різна ситуація. Не від дощу залежить, правда?
От про що я хочу сказати. І це джерело вологи в ваших руках, а не в руках природи чи Бога. Назвіть, як хочете, з ким ви дружите. Розумієте, про що я? Тобто, чому я, коли кажу, що якщо на вашому полі немає вологи, то ви винні? Звичайно, я трошки, скажімо так, хочу вас підцепити, щоб, блін, розізлилися ви, вийшли з рівноваги, задумалися. Але це насправді так. І почалося це в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я сам спостерігав. В принципі, я розумів, що так має бути. Но коли я безпосередньо візуально з цим зустрівся, знаєте, от, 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 оця зустріч із цією реальністю, коли, як кажуть, очевидне, неймовірне, сухо, гаряче в повітрі, а рослини буяють. А на технологічних коліях, там, де неоструктурений ґрунт і втрамбований, тріщини, куди заходить метрова лінійка, ми згубили там одну метрову лінійку, вона десь сюди глибше пішла. А тут поряд, в рядках, де мій свій мікроклімат, коли зімкнулося листя, да? Там є волога, рослина прекрасно почувається. От який інструмент ви маєте. Потрібно оструктурити ґрунт. Все це робиться. Все це робиться. Свідченням чого є поля наших клієнтів. Я просто хочу, щоб ви це знали. Найбільшим бар'єром в розумінні цього і в використанні цього є отут, оце ось, те, що в нас в голові. Те, що там є і чого там немає. Розумієте? Тому що навіть і ті, хто сьогодні оце відео додивився до цього моменту, скільки з них почне щось робити на своєму полі? Одиниці. Одиниці. Тому майте на увазі, інструменти є, і джерелом е, вологи для вашого врожаю може бути ваш ґрунт, а може не бути. І це залежить від вас, від вашого вибору. Я зараз не буду говорити на складні теми і науковими термінами. Но ви повинні знати, якщо хочете, то слухайте далі. Да? Є голуба вода. Це та вода, яка падає з неба, яка в морі, в океані, в річці, в ставку. Це є голуба вода. Є зелена вода. Це та вода, яка нижче рівня вашого поля. Там є зелена вода, яка генерується в ґрунті, яка підпитує, підпитує Ґрунтові води. А ґрунтові води що питають? Питають наші криниці, береги, болота, ставки, річки. Розумієте, да? Тобто ґрунт є джерелом вологи, він в себе візьме скільки? Скільки може вмістити? Характеризується це таким показником, як вологоємність. Вона також залежить від оструктуреності, від структури ґрунту. І оця вода, зелена вода, є джерелом, в тому числі води або того опадів наших. Чому? Тому що вона переходить і питає, і хмари. Звідки вода береться в хмарах? Що, Господь Бог поливає із поливалки, з якоїсь ємності? Ні. Це кругообіг, це цикл. Розумієте? І все це, весь цей цикл працює в тому випадку, якщо земля оструктурена, ґрунт оструктурений і неперерваний зв'язок між атмосферою, повітрям, яке над, над е, ґрунтом, і отими <clears throat> ґрунтовими структурами, розумієте, горизонтами і так далі, ґрунтовими водами, підводними річками, от, от, отут. І якщо ми своїм господарюванням ґрунт зробили непроникним для повітря і для води в тому числі, тоді цей цикл переривається і маємо зневоднення. Відновивши структуру ґрунту, зробивши проникним ґрунт, ми відновлюємо цей цикл. І починає все працювати інакше. В іншому відео розкажу, чому п'ятдесят чотири відсотки розораності українських земель є не тільки проблемою, а й величезним шансом. Як цим можна скористатися? Поки що все, я думаю, достатньо. Задумайтеся над цим. А фактом, який повинен отут щось змінити, да, фактом є те, що на одному полі сухо, а на іншому полі волого. За рахунок чого? Навіть не настільки важливо, за рахунок чого, кожен мислить по-своєму. А чому у вас, яке поле ви хочете мати? На якому є волога, коли немає опадів, чи на якому немає вологи, і ви повністю залежите від дощу? Дані величезні шанси. Потрібно тільки що не боятися. Не боятися. Не боятися не повірити, не повірити, не вірити тим, в чиєму інформаційному полі ви знаходитеся, і ті, які вам постійно говорять, дощ, потепління, тобто відсутність дощу, потепління, відсутність дощу, потепління.
Не вірити тим. І трішечки повірити мені, який каже, що змінивши свій ґрунт на своєму полі, можна реально вплинути на врожай, можна реально вплинути на кількість вологи для вашого врожаю. Вибір за вами. Я буду розказувати, що знаю, і буду розказувати, що вмію. До речі, там запитання було, як зі мною зв'язатися. Дивіться, у описі до, якщо це ви, ви дивитеся на Ютубі, є моя електронна пошта. Пишіть туди. В Фейсбуці, будь ласка, в приват пишіть в повідомлення. Я не обіцяю всім відповісти. Ні. Я відповім або законтактую з тими, з ким мені цікаво законтактувати. Хто хоче отримати конкретну консультацію по технології, зв'язуйтеся е, з нашими спеціалістами. Безпосередньо ви отрим, отримаєте консультацію. Е, це або на сайті iaros крапка com крапка ua, або на YouTube каналі Ярос Агро, або залишайте заявку на, на тих ресурсах, на, на моїх ресурсах, я передам в компанію. Ну, краще напряму пишіть в компанію. Так що зневоднення – це не вирок, це величезний шанс в Україні завдяки його унікальним чорноземам. Запам'ятайте це. Українські ґрунти мають величезний потенціал, в тому числі в забезпеченні врожаю вологою, що на сьогоднішній день є найкритичнішим фактором. На все найкраще. Всім нам справедливої перемоги.